Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Агенти російської розвідки планували серію терактів до 9 травня у Києві, де встановлювали вибухові пристрої в будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе. За даними слідства, підозрювані на виконання завдання представника головного управління Генштабу Збройних сил РФ мали закласти вибухові пристрої у трьох торгівельних центрах у столиці і в автівку, запарковану поруч із популярним київським кафе. Потім вони мали підірвати їх. Спецоперацію затримання провели на автостанції в останньому із торгових центрів, де підозрювані планували закласти вибухівку. Наразі двом особам-учасникам мережі обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Вказано, що всі 15 вибухових пристроїв, що були замасковані під продукти харчування, були своєчасно виявлені у столиці та знешкоджені співробітниками правоохоронних органів. За даними контррозвідки Служби безпеки України, куратором терактів РФ був співробітник російської спецслужби Юрій Сизов, який проходить службу у військовій частині номер 92154. Зазначається, що Сизов відповідав ще за проведення диверсії в Україні, яка мала відбутися на Львівщині у лютому 2024 року. Тоді СБУ також зіграла на випередження і запобігла вибухам.